Всім привіт! Вітаємо вас на телеканалі TONIS. З вами Юлія Палько. Як вам ідея на колесах обігнати вітер? В сьогоднішній програмі ми навчимо вас відчувати швидкість і вміти нею легко керувати. Про популярний різновид активного відпочинку і в той же час самостійний вид спорту дивіться далі в програмі. Роликові ковзани – спорт в сучасному ритмі життя. Вже складно собі уявити вулиці, на яких би не розсікали люди на роликах. Поступово ролики стали одним з найпопулярніших видів екстремального спорту. Отож, як в Україні розвивається ця дисципліна, хто з наших співвітчизників професійно захоплюється роликами і чим вони займаються на тренуванні? Більше про ролер-спорт в нашому сьогоднішньому випуску. Роликові ковзани існують вже більше 2 століть. Пальма першості в їх створенні належить бельгійцю Джозефу Мерліну. Перші ролики було доволі складно контролювати. Недоліки дизайну, так само як і нестача вміння, робили маневрування і гальмування непростими трюками. Поступово ролики удосконалювалися і змінили спосіб життя величезної кількості людей по всьому світу. Ролики пробилися на кіноекрани і потрапили на обкладинки глянцевих журналів. Тільки танцювальна культура диско 70-х-80-х років в Америці дала потужний поштовх катанню на роликах для задоволення, розваги, спілкування. Ролики стали дійсно масовою та доступною розвагою.
Популярность очень большая. Федерация роликового спорта международная существует фактически 90 лет. Больше 116 стран в мире культивируют ролики. То есть это очень популярный вид спорта в мире. Это Латинская Америка, Америка, Китай. Ну, то есть фактически весь земной шар охвачен роликами.
Екстрім, трюки, помірне катання або швидкісні перегони. Ролики – багатоманітне та захоплююче хобі, як для початківців, так і для профі. На сьогодні ця дисципліна являє собою широкий спектр напрямків, безпечний різновид активного відпочинку і агресивне екстремальне заняття, аматорське захоплення і спорт високих досягнень. Катання на роликах буває різним. За останній час з'явилося безліч напрямків, і кожен з них має свої переваги. Але сьогодні нашу увагу привернуло швидкісне катання на роликових ковзанах. Ходімо знайомитись з цим різновидом ближче. Швидкісний біг – вид ролер-спорту, в якому необхідно якнайшвидше подолати дистанцію на треку або на шосе з використанням роликових ковзанів. Напрямок включає в себе індивідуальні та групові гонки на короткі, середні та довгі дистанції, а також інші варіації. Об'єднує всі ці різновиди швидкість. Швидкісний біг, на відміну від інших напрямків, має конкретну мету – за певний час подолати задану дистанцію. Це, безумовно, найбільш конкурентним вид ролер-спорту у світі з найбільшими навантаженнями, підготовкою та ефективними тренуваннями.
Часто спортсмени зимових видів спорту захоплюються роликами в якості тренувань в літній час. Ось і швидкісне катання на роликах використовувалося як альтернатива для спортсменів-ковзанярів в теплий сезон. Поступово швидкісний біг розвинувся неабияк і став абсолютно самостійним видом спорту.
Я занимался шорт-треком уже очень много лет. И, ну, как летняя подготовка, использовали ролики. И с этого, наверное, и началось.
Учитывая, что у нас в стране со льдом стало сложно, ледовый стадион практически перестал функционировать, вот решили мы попробовать переквалифицироваться, так сказать, в летний вид спорта. Тем более, что традиции очень большие у нас, и, в общем-то, мы с этого начали. Потихоньку начали собирать любителей, бывших конькобежцев, потихоньку создавались группы, и появился новый вид спорта.
Успішному розвитку роликового спорту в Україні сприяла команда однодумців, яка активно працювала над розвитком роликового спорту в нашій країні. Були створені осередки та федерації в найбільших містах, спортивні клуби та школи з роликового спорту.
Своими силами, силами энтузиастов, родителей мы стараемся поднимать этот вид спорта, так как вид спорта является кандидатом на Олимпийские игры, и поэтому, в принципе, для начала, для 10 лет развития нашего спорта мы вышли на серьезный уровень профессионализма.
На сегодняшний день у нас спорт уже 2 года как официально признан, и федерация киевская существует 5 лет до этого, но за это время мы очень поднялись. Нас в Европе не просто узнают, нас знают. Когда мы приезжаем в Прибалтику, другие команды даже снимаются периодически, потому что, говорят, с вашими детьми очень тяжело конкурировать.
В результаті інтенсивної та якісної роботи українські ролери досягли видатних результатів на світовій спортивній арені. Міжнародним олімпійським комітетом вже розглядається питання про включення змагань спортсменів на роликових ковзанах в програму Олімпійських ігор. А виховувати олімпійців можна починати вже зараз. Змагання серед дорослих, юніорів, кадетів та дітей проводяться регулярно, основною метою яких є популяризація ролер-руху в Україні.
Преимущество, конечно, прежде всего в том, что доступен большинству населения. Купил ролики и пожалуйста. Мы с 2006 года проводим свои соревнования и постоянно со всех областей приезжают.
Это уже девятый по счету чемпионат Украины, где участвуют от самых маленьких детей до ветеранов. Здесь у нас уже присваиваются звания и разряды. Вот. В прошлом году у нас было 4 мастера спорта впервые присвоено, 6 кандидатов в мастера спорта. Надеюсь, что и в этом году будут Наши новые достижения, успехи. Есть у нас несколько перспективных спортсменов, которые уже на международной арене добивались высоких результатов. В частности, есть у нас Анна Музыка на Кубке мира прошлого года. Она заняла пятое, шестое место. То есть это очень высокое достижение, и мы очень довольны.
Я много лет занималась коньками, у меня был очень долгий перерыв, а потом я пришла посмотреть, чем занимаются. Вот понравилось до сих пор здесь. Скорость движения, ролики, они, если коньки однообразные, то ролики, они очень многогранные. Много дисциплин, много разных категорий, есть куда совершенствоваться. Планы, если у нас все сложится, в 2017 году в Польше будут проходить мировые игры. Это альтернатива Олимпиаде. И, конечно, хотелось бы туда попасть, но не одной, а уже с составом молодежи. У нас есть хорошая молодежь в команде. Вот я думаю, у нас есть время следующий год и еще один для того, чтобы эти дети стали лучше.
Маючи безперечний досвід в роликовому спорті, сьогодні Ганна Музика охоче розкриває секрети майстерності і успішно тренує підростаюче покоління.
Я зустріла Аню, і мені Аня підсказала, як треба кататися на роликах. І так я почала ходити на ролики. У мене є вже по роликам дві медалі за перше місце, дві за друге, кубок є зимовий.
Молодежь не привлекает движение. Все сидят в гаджетах и никому ничего не надо. Но как только они приходят на тренировку, они все складывают, они бегут, потому что им нравится, ими занимается движение, жизнь.
Для срібної призерки чемпіонату України з роликового спорту Олександри Шуркунової захоплення роликами почалося ще з четвертого класу. Сьогодні цей вид спорту став невід'ємною частиною і способом її життя.
Занимаюсь я уже седьмой год. Занимаюсь, потому что мне это интересно. Здесь очень дружный коллектив. Прихожу я сюда с желанием. От тренировок получаю удовольствие. На сегодняшний день у меня есть кандидат в мастера спорта. Очень хочется получить мастера. И на этом не останавливаться, добиваться больших успехов.
А ось Маша лише на початку свого спортивного шляху серед інших захоплень вирішила займатися роликовим спортом. І своїм вибором юна спортсменка задоволена.
Плаванием, рисованием, английским. Мне предложила подружка начать роликовый спорт. Победить в чемпионате мира хочу.
Всім, хто професійно захоплюється швидкісним катанням на роликах, доводиться щодня чимало працювати. Адже ця дисципліна вимагає неабиякої майстерності та фізичної підготовки.
Занимаемся 4 раза в неделю, вторник, четверг и суббота, воскресенье. И на каждую тренировку у нас разная работа. Длинные дистанции, короткие.
Необхідність інтенсивних і ефективних тренувань стає більш значущою, коли захоплення стає професійним спортом. Здатність витримувати тривалі навантаження під час гонок і робити фінальні ривки. Швидкісний біг – заняття не з легких. Проте як для професіоналів, так і для початківців в цьому виді спорту все компенсується бажанням.
Тяжело, да, но мы помогаем им, объясняем, подсказываем. И с каждой тренировкой им становится все больше интересно, почему вот такие большие колеса. Потом они смотрят, почему у нас такие ролики, а не такие, как у всех обычные, которые люди во дворах катаются. Почему мы делаем так поворот, а не просто едем. Ну, возникает очень много вопросов.
Ось і у нас виникли питання. Якщо ви вирішили займатися швидкісним бігом, спершу варто обрати ролики. За великої кількості варіантів новачку нескладно розгубитися у виборі. Головне, роликові ковзани повинні бути якісні і правильно підібрані.
Это определенные ролики, да, потому что роликов разновидностей огромное количество. В первую очередь низкий ботинок, который сделан из углеволокна, карбон. То есть очень твердый и очень легкий. Внутри фактически у ботинки минимальное количество смягчающих материалов для того, чтобы передавать максимальное усилие на ролики. Диаметр колеса 110 миллиметров. На сегодняшний день это максимально допустимые размеры. Рама, в которой крепятся сами колеса непосредственно, как правило, делается либо из сверхлегкого материала, это алюминий может быть, магний, титаномагниевый сплав или карбон. Подшипники бывают даже керамические. Отсюда и компоновка. Он максимально легкий, максимально быстрый. То есть скорость очень высокая. В частности, вот сейчас была гонка суточная в Лимане. Спортсмены сутки бежали на роликах. 4 часа старт и в 4 часа на следующий день заканчивается. Спортсмены в команде из 10 человек преодолели 900 километров. Среднечасовая скорость получилась 38 км в час. А рекорд скорости был установлен, спортсмен преодолел круг 4 километра со скоростью 45 км в час.
Якісні та надійні роликові ковзани – це вже половина успіху в навчанні. А стосовно ж вартості роликів – все відносно.
Например, детские ролики хорошего качества можно купить за $100, а беговые профессиональные ролики могут стоить и не 1000 долларов. То есть, в частности, вот этот комплект стоит порядка 1500 долларов. Для любого желающего покататься комплект может обойтись где-то в пределах $150.
Окрім роликів, важливо подбати про захисне екіпірування та техніку безпеки. Наколінники, налокітники, шоломи, перчатки допоможуть знизити силу ударів на випадок падіння або травмування.
Обязательная составляющая – это шлем. Он фактически точно такой же, как велосипедный. В принципе, и мы используем велосипедные шлемы. Потом используются перчатки, наколенники, налокотники. Для детей это обязательно, взрослым мы это рекомендуем, потому что все-таки асфальт есть асфальт, скорости высокие. И если человек не ленится одевать шлем, перчатки, налокотники, наколенники, падение минимизируется, при падении человек приземляется на ладошки, колени защищены, травма минимальна.
Після того, як екіпірування обрано, можна починати підготовку. В першу чергу варто опанувати правильну техніку катання.
Методика тренировки должна быть такова, что на соревновательных скоростях тренироваться нежелательно, мое мнение. Особенно детям, которые не умеют кататься. Будет хорошо кататься, перестанет падать.
У нас детки начинают с более мягких ботинок, на беговой ботинок ставим позже.
Новачку корисно ознайомитись з основними трюками, адже всі важкі елементи насправді складаються з простих.
Тренировочный процесс организован, когда человек-новичок приходит, в первую очередь его учат стоять на роликах.
Да. Ага.
То есть первое условие – научиться встать ровненько.
А чтобы вот уверенно стоять на роликах, сколько времени необходимо?
Легкоатлетический Все по-разному. Все по-разному. Но у нас катаются все. У нас не было такого человека, который бы, придя, не смог кататься. Потом учимся стоять елочкой ноги. Есть несколько вариантов торможения. Есть такое понятие, как торможение Т-стопом. То есть у нас тормозов нету. То есть человек разогнался. Для того, чтобы ему остановиться, можно ногу таким образом поставить. Вот. Одна нога сзади, и этой ногой тормозится.
Ролики – це захоплення, яке дарує відчуття свободи. На роликах кілометри летять непомітно. Це прекрасний вибір для тих, хто прагне залишатись в хорошій фізичній формі. При цьому людина вчиться відчувати своє тіло, керувати ним. А коли катання увійде у звичку, задоволення та користь від занять ви отримаєте величезне.
Нужно пробовать, и мы поможем. Мы всегда рады помочь, рассказать, показать. У нас есть и инструкторы, и мы сами занимаемся с детьми. Поэтому будем рады, приходите.
Катання на роликових ковзанах – це одночасно вид спорту, приємне проведення часу, різновид активного відпочинку і стиль життя. А завдяки своєму колосальному різноманіттю кожен зможе обрати для себе різновид до душі. Було б бажання, результат не змусить себе довго чекати. Тож успіхів вам у підкоренні нових швидкостей. З вами була програма «Іпостасі спорту» на телеканалі «TONIS». Будьте сильними!